Це наш брат. Він служить. Дякуємо Богу. Ми молимось, це захисник наш. Він захищає не тільки молитвами, бо він наш брат, да, але й фізично від всякої нечисті. І ми дякуємо, да, всій церкві, Богу за захист. І він хоче зараз подякувати, так, батька нашого.
Так, подякувати. Зараз після цих свідчень в мене в голові такий творчий хаос. Не знаю, з чого, з чого розпочати. І в першу чергу я хочу подякувати вам, що я бачу нашу рідну Божу солов'їну церкву. Ми всі переходимо плавно, практично всі, на нашу духовну зброю. Це мова. Це мова. Мова має значення. Має значення. Тут стільки заложено всього, в неї є дух перемоги. Скільки наших предків говорили на неї, боролися з нею і за нею, і за цю територію. І це вже є перемога. Невеличка перемога. Дякую вам. Це, це вже свідчення. <laughs> Про мрії. Оце ж про мрії. Мрії збуваються. Я два роки назад перед війною тут промовляв про це так. Бачу, було... <laughs> От. І от Оля Батманова свідчила, і ти. І ти за мріями, і ти буквально вчора знав, книжка є така, і ти йди туди, де страшно, і Бог тобі там все дасть, що є, що тобі треба. Нарешті я вчора купив. Іди туди, де страшно. Це наш визов, виклик, який ще де страшно, і що треба робити. Ми ще на грані потерять або приобрести нашу незалежність українську в іншому вигляді, яку ми хочемо. І ми зараз боремося за це. От, і, знаєте, я пішов воювати, і мені, ну як страшно? Страшно, але я бачу, що на той період це було швидко треба робити, і швидко, і тому що в цьому є, був захист, був, була і, і перемога теж. То я пішов воювати, і Бог мені дав. Бог мені відкрив Україну по-новому. Я побачив Херсонщину, цей край по-новому. Я побачив Запорізький край, Каховське море, тоді ще зафіксував його. Я побачив Донеччину, я побачив зараз Сумську область, наші інші краї. Я практично всю Україну об'їздив з, нашою, з, нашою, з моїм дивізіоном, скажімо так. Я дуже радію, я зустрічаю ранки, я проважаю Проважаю день разом з Богом і з природою, тою, яку він показує. Дуже гарна, дуже сильна, дуже, я не знаю, Божа наша Україна. І оце моє свідчення, що така присутність накриває. От, то слава Богу за це, за Богом.
Дякуємо тобі, да, Боже.
І ще, і ще таких пару моментів про лічну безпеку і за наші молитви, і як Бог нас береже. Це було під Авдіївкою пару місяців назад. Ми стояли на позиціях, і так вийшло, що лівий і правий фланг, вони відійшли зненацька, тому що ті гатілі так гатілі орки, так били. І нам треба було щось зробити або захищатися. Бачимо, у нас така купка людей осталася невеличка, і наш, наша ділянка, наша позиція, і їх там було багато, і вони всьому мали пере, е, перевагу. Так. І ми потихеньку почали відходити. І над нами почали літати їхні дрони. А вони бачать це. Як почали нас лупити, а нам було йти там через смугу, через колію, через лісочок, через поле. І практично на весь період нас бомбили мінометами, градами. Нас було до п'ятдесяти чоловік, встаємо, біжим. Адреналін такий був зашкалений, просто встаємо, біжим, зриви, встаємо, біжим. І за цей період, я думав, одна міна вирішила все. Всі живі, і одне таке ушкодження, легеньке в руку. Одна, один снаряд би рішив би, всіх полягли б, бо більшість. А так Бог так провів. І це всі вояки, всі мої побратими, всі мої товариші бачать, що це тільки Божа рука, тільки Бог нас змог так зберегти. От. Друге свідчення, більш недавнє. Ми зараз в Сумській області держимо на кордоні рядом з пограничниками. Буквально ось кордон видно. І кордон видно, і вони заходять. Заходять нас, і ми бачимо по сводкам, нас сводки, де передають, що уничтожають наші позиції. І нужно бути бдительним, внимательним, там, а ніч, воно тут все таке, ліс, ярочок, як би так зайти і вийти можна дуже просто. І є тривога, є таке відчуття повишеної внимательності, скажімо так. І я так почав молитися, так дуже тривожно стало. Дивлюсь на небо, небо чисте, хороше. І я відчуваю Бога і молюсь до Нього, просто молюся.
І хочеться ж почути від нього щось. І чую такий вітерочок в лицо прям так, а тиша була. В лицо вітерочок і там дерево так ших. Я відчув цей подих його. В чому Бог? В огні, не в вітрі, а в цьому. От тільки-тільки це задумав, тільки помолився. Я з тобою, я тебе збережу, я на місці, Андрію, не безпокойся, все мені віддавай. Думай обо мне, в ці моменти треба ж, ну як, можна на проблеми там, переключаємося на Бога, на Його силу, на Його любов до нас. І оце ця присутність, яка, до речі, тут зараз просто відчуваю, і була на конференції, тут можна жити, що я вам скажу. <laughs> Ото і останнє свідчення. У мене, я травмував свій палець, рили окопи. І, і сильно травмував. І бачу, він не проходить в мене. І я, це на правій руці. А на лівій руці в мене теж травма була, коли я служив в радянській армії, копав теж там окоп, і, і він мене загноївся. І я на декілька днів випав із строю, тому що робили операцію і гнив мене. І я дивлюсь на цей палець, бачу, що може бути з таким пальцем в мене. Я просто взяв його на ніч і так кажу: хорош, Боже, поможи. Раном Ісуса. На утро нормально все, жить можна. <laughs>
Алілуя! Дякуємо Богу, що в твоєї любові немає страху, і слава твоя, вона захищає, накриває. Дякуємо тобі, Боже.